З першими промінчиками сонця на вулицях з'являються вони. Ні, це не військкомат. Він під час військового стану тут постійно. Це продавці первоцвітів.
Підсніжники, перші підсніжники!
Хлопці, купуємо своїм дівчатам, мамам букетики, тільки зірвали.
А по скільки продаєте?
По 30 гривень за букет.
А чи знаєте ви, що за продаж первоцвітів ви можете отримати в рази більший штраф, аніж ви отримаєте за той букетик?
Йой, який мудрий знайшовся. Не хочеш — не купуй.
Шафран, підсніжник, рябчик – усі ці квіти занесені до Червоної книги України. Їх не можна ні рвати, ні продавати. За це ви можете отримати штраф сумою від 1700 до 3655 гривень.
То що, я буду без квітів?
Я би на вашому місці бігла від такого розумника.
Бігти будете ви, коли ми викличемо поліцію. Тому краще не рвіть більше первоцвітів, а посадіть квіти вдома і продавайте домашні.
Несамовите бажання не стояти на місці.
Активна життєва позиція.
Дія на користь природі.
Віра в краще майбуття. Віра в те, що ми можемо зробити нашу землю прекрасною.
Нас турбує, зворушує майбутнє нашої планети.
Добрий день вам, пані й панове! Краплинки природи тут не випадково.
Хочемо новини зі світу природи розказати.
А тому сідайте зручніше.
Повірте, за цей рік сталося дуже багато.
Війна не залишає осторонь нікого.
В районах, де гаряче, не залишається місця живого.
Вирви від снарядів, чорна спалена земля і стоять замінованими наші поля.
Котики ЗСУ не тільки наш сон бережуть.
Вони, попри всю на ворогів лють, шалену втому, допомагають тваринкам знайти шлях до нового дому. У Новій Каховці ми не були ніколи.
І не бачили Херсонського моря.
Але підірвану дамбу і наслідки катастрофи видно усьому світові неозброєним оком.
У вишневому саду там соловейко сльози ллє, він бачив, як то без жалю ворожа зброя нищить все. Він бачив, як то без жалю Ворота зброя нищить все. Бачив я рясним дощем, ряди вогнем по луках б'ють, сміливий смак і щебрецем, комахи там вже не гудуть. Сміливий смак і щебрецем, комахи там вже не гудуть. Сохне ранена земля, її ворог розтерзав, де квіти були, там рілля, пелюсток ніжний цвіт опав. Де квіти були, там рілля, пелюсток ніжний цвіт опав. Щасливі дні дитинства без війни — це подих вітру й ароматних квітів. Є дивовижне місце на землі, де черпав сили серед первоцвітів.
Уявляєте, які картини намалює природа для екологічного вернісажу?
Я пензлем синім розмалюю небо, бо воно безкрає, чисте й мирне треба.
Домалюю білим мир своїй країні, подарую спокій кожній тут родині.
А я жовтим пензлем всю покрию землю. Хай же колоситься жито і пшениця.
Я червоний пензлик прикладу до серця, там любов палає, хай же не згорає.
А мій чорний пензлик то ґрунти родючі, то землі багатство, то високі кручі.
А зеленим пензлем розмалюю трави, і ліси високі, і лани широкі, луки ці пахучі, де ми народились, де вчились ходити. Вперше де лунало миле слово мама.
Природа не шкодує ні фарб, ні часу, ні сили.
Тож бережи її унікальність, адже людина – частина природи.
Будь художником свого екологічного життя! На папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, нас пече і дуже страшно. Не бійся, земле, ми твої захисники. Усе життя були з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива, На війну. Я намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літак іде. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, та в мирному небі літак іде. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нас з тобою так будь поруч, будь поруч. Я багато можу написати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Намалюю на папері щасливу дитину, в мирному небі літак іде. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
А тепер розкажемо вам свій екологічний план. Бо у нашому рідному Коропці екосвідомі не всі мешканці.
Тож ми краплинки природи, екологічні агенти. Захист природи виносимо в тренди.
Прийшли сюди, щоб поділитися тим, що побачимо у нашому селищі.
Ви готові? Тоді ми починаємо.
Стійте, стійте! Добрий день вам!
То чого ти мене так лякаєш? Що тобі треба?
Ви ж не будете це підпалювати?
Та як не буду? Ну, звичайно, що буду. Ну а кому воно треба?
Так не можна ж. Від цього гинуть тварини, по вулиці неможливо прогулятись, немає чим дихати. І до того ж, за спалювання сухої трави передбачений штраф від 3 тисяч до 6 тисяч гривень.
Ну і що мені з цим робити?
Аби не спалювати суху рослинність, її можна застосовувати у тваринництві. Наприклад, для облаштування кімнат для свійських тварин, а саме для утеплення. Якщо це трава невисока і м'яка, то її можна постелити як підстилку для кролів, курей і так далі. А ще можна віддати на компост.
Ой, ходи, включиш мені інтернет, і я почитаю, що там можна зробити. Але палити вже не буду.
Ми агітбригада «Краплинки природи». Стіною будемо стояти, щоб землю рідну захищати.
Почекайте, а навіщо ви все це пакуєте в різний пакет?
А хіба це дивно? Я так завжди роблю, відколи тут працюю.
Ой, ні, дякую. Я нещодавно дивилася на Ютубі, що поліетиленовий пакет довго не розкладається і шкодить цим довкіллю. Десь від 200 до 400 років треба для того, щоб поліетиленовий пакет розчинився. Тому моя бабуся шила мені зі старої штори ось такі от еко-торбинку. Туди я кладу все: овочі, фрукти, цукерки і навіть печиво. Еко-торбинки від бабусі. З поліетиленом я боюся.
Для збереження планети самі діємо і вас закликаємо. Не смітити, прибирати.
Правильно ґрунт обробляти.
Висаджувати дерева й кущі.
Висівати квіти.
Уявіть, ви лежите на пісочку, перед вами неймовірної краси Дністровський каньйон. Засмагаєте, і тут...
Пане, що це ви робите? Навіщо сміття на берег висипаєте?
А ви? А куди мені його везти? Я тут живу скільки років, завжди в ріку всі викидаю.
Але тут же діти купаються. Те, що ви викидаєте, не живить землю, а навпаки отруює її. Буде вітер, він рознесеться по всьому березі. Як тут потім відпочивати?
А що мені з тим робити? Куди його дівати?
От 500 метрів від вас баки для сортування сміття. Можете викидати туди, але скло до скла, органіку до органіки, пластик до пластику. Або ж їздить трактор, який вивозить сміття. Ви можете залишати, а він забере. Але й справді, у такому великому селищі сміттєвих баків здалось би більше. Сортую сміття, продовжую собі й природі життя.
Над екологією села ще нам працювати дуже багато. І щоб мати більше енергії й сил, придумали ми руханку «Еко-Німесил».
Допомагає розповісти про еко-дрібнички і набути корисні звички.
Хто в дворах кидати звик, папірці тільки в смітник. Хто не смітить на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто не б'є скла на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто у центрі проживає, там природу захищає. Хто свідомий на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто про річку Дністер дбає, її берег очищає. Хто очистить на районі, плесніть дружно у долоні.
Хто на захист від вандалів, дружно встане в цьому залі. Хто за захист на районі, встаньте і плескайте в долоні.
А тепер протокол дій. Руки Серця Дії Віддай свій голос на захист природи, адже
разом! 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 нам тут жити і будувати своє майбутнє.
Ми молодь.
Ми сила
країни, ми крила.
Ми поштовх.
Ми дія.
Планети надія.
Ми агітбригада
«Краплинки природи».
Восени
збираємо і заготовляємо насіння.
Взимку Навесні
підгодовуємо птахів.
розвішуємо шпаківні.
Насаджуємо дерева і квіти.
Круглорічно.
Доглядаємо за чистотою подвір'я, школи та інших вулиць.
Ми беремо участь в акціях, проводимо просвітницьку роботу.
Щорічно ми беремо участь у конкурсах.
«Посади дерево», «Збережи ялинку».
Також проводимо акції «Годівничка», «Допоможи тваринам» та «Зимуємо без проблем».
Щороку проводимо акції «Чистий берег, чисте довкілля».
Проводимо акції «Ми проти спалювання сміття».
Нами вже видруковано багато газет та листівок. В нашій школі щоденно працює Міністерство інформації.
Природоохоронна робота проводиться під гаслом:
Щоб з природою дружити, треба їй добро творити.
Ти шляхом болісним пройшла крізь руїни, Україно, атомом зранена була, та не встала на коліна. Де твій, природо, зелень двір, сині ріки, синє небо, чисте майбутнє нам усім. Зараз треба, зараз треба, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, буде чистою хай країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Розповіли ми вам Вже багато, і настав час вирушати.
Поки ще не чутно сирен і нема тривоги. Екоправила від нас послухайте на дорогу.
Не паліть багаття.
Не зривайте квіти на лузі.
Лікарські рослини збирайте тільки в тих місцях, де їх багато. Не витоптуйте траву.
Не залишайте після себе сміття.
Не знищуйте плазунів.
Не топчіть грибів.
Не руйнуйте мурашники.
Не зламуйте гілки дерев та кущів.
Не ловіть метеликів.
Не руйнуйте пташині гнізда.
Не ставте наметів.
І наостанок, полюбіть природу, ви захочете захищати її і зрозумієте, що кожна ваша дія має силу.
І ви відчуєте, що робите світ кращим.
Озирнись, не будь байдужим.
Посміхнись, край наш гарний дуже.
Озирнись, стань близьким до нього.
Посміхнись і не кривдь живого.
Захисти впевнено і гідно дивовижний живий рідний світ.
Ми завжди маємо мрію потрапити туди, де живуть щасливі люди, без горя і біди. Та зараз розумієм, ми живем в країні мрій. Привіт, ми з України, цей край рідний мій. Знаєш ти, знаю я, тут мій дім, тут моя сім'я. Знаєш ти, знаю я, Україна — це моє ім'я. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Природу не погубим, збережем, щоб розквітла і вам, і нам. Все буде добре, інакше ніяк. Буде так, тільки так, тільки так. Природу не погубим, збережем, щоб розквітла і вам, і нам. Краплинки природи, твій екопатруль!